Ну, що ти скажеш, друже, про те, що вже почув?
Все це дуже дивно і багато чого мені не зрозуміло. А чи можу я тебе запитати про щось?
Ну, звичайно, друже, але в мене залишилось дуже мало часу. Мій корабель скоро відправляється, я змушений буду покинути тебе. Тому запитуй швидше про те, що тебе цікавить, адже я хотів би ще багато тобі розповісти.
Скажи, який у них порядок вибору посадових осіб? Чи не буває в їхніх серцях заздрощів або досади в тих, кого не вибрали в начальники, або на яку-небудь іншу посаду? Що це? Республіка, монархія або аристократія? Розкажи ще про воєнну справу, мистецтво, ремесла і про їх релігію.
Багато питань ти поставив мені, друже, цікавих питань. Я постараюсь, наскільки зможу відповісти на них. Отже, слухай.